Друзі, всім привіт! В цьому відео хотів би трішки вам розказати про деякі гранати і поділитися своїм досвідом використання їх, тому що в більшості гравців гра з гранатами або взагалі просто предметами, які ложаться в гарячі слоти, закінчиться на тому, що або ви берете купу тригер гранат, які якби пофіксили, але все рівно їх дуже часто юзають люди зараз, або джолт міни, ті, що станять, просто замінувати все приміщення і сидіти там, чекати людей. Щодо снепхука, його доля взагалі дуже сумна, люди їх просто збирають, залишають на складі і ніколи ними не користуються. Хоча нікому не мішає їх засунути просто в потаємну кишеню і звідти діставати, коли вам потрібно кудись залізти або щось типу того. Перше в нашому списку це моліки. По суті, вони не є сильними, вони дуже мало дамажать. Для наглядності, ось я ось третім щитом пробіжався через коктейль Молотова і якби мені зняли дві позиції броні тільки. З першим армором та сама ситуація, дві полоски мені знімає трошки більше. Але незважаючи на те, як мало шкоди він наносить, він дуже добре працює для того, щоб зонити ворогів. Тобто, до прикладу, ситуація, вашого тімейта нокнули, і ви розумієте, що вас зараз будуть пушити. Ви просто кидаєте молік в якийсь вузький прохід, якщо є така можливість, і вороги вас ніколи в житті не запушать, тому що за мої шістсот годин в мене таких ситуацій було штук двадцять-тридцять, напевно, ні разу ніхто не хотів пушити по моліку, тому що люди думають, що він надто сильно дамажить. Можливо, колись він і багато дамажив, десь вони його пофіксили, але зараз маємо те, що він, ну, самі бачите, скільки дамажить. Тому якщо складається така вдала ситуація, що у вас когось нокнули, а у вас завалялась блейз граната, то використовуйте її, вона вам виграє дуже багато часу. Наступне ось ці три гранати. Тут нема багато що додати. Єдине, що ця права граната, шрапнель, вона дуже дорога, ніколи не крафтіть, я вас прошу, не використовуйте пружинки наліво і направо. Мене часто питають, на що я їх фармлю, а ви взагалі ціни бачили на обвіси, guys? Один магазин третього рівня скрафтити, це коштує дев'ять пружинок. Тільки магазин. Думаю, я на це питання відповів, тому далі по гранатам. Що гранату липучки, що Heavy Fuse, цю кругленьку, старайтесь використовувати не тільки, щоб кинути комусь просто під ноги, або де ви знаєте, що є ворог, а щоб зазонити ворога точно так само, або вибити його з позиції. До прикладу, коли ворог стоїть за якимось укриттям, то ви можете накинути цю гранату, зразу діставати зброю і приймати його, тому що в нього не буде часу. Він або стоїть, вас стріляє, ловить damage від гранати, або він тікає, і він відкривається, щоб ви могли йому настріляти. Щодо шоустопера, як на мене, це нова мета сезону, після того, як тригерки пофіксили. Єдине, що майте на увазі, цієї гранати стан не такий довгий, як в міни того ж типу. Міна станеть на чотири секунди, а шоустопер на дві секунди всього, але цього все рівно хватає, щоб дати, до прикладу, один вистріл з дробовика. Тому при її використанні майте на увазі, що вона є контактною і вона вибухає навіть коли кинеш її в нокнутого рейдера або в якогось арка, можна собі піднасрати трошки, якщо в упор її кидати, тому, тому в правильних руках абсолютно імба, ще й досить дешева. Наступне це оці мінки станющі. Єдине, що про них можу сказати, це як їх дифузити, як їх правильно ставити, тому що ось ситуація, представте, що я зайшов і активував міну, я можу просто відійти, тому що вона пригає десь аж вдаль.
Тому старайтеся ставити мінку так, щоб вона, коли взірветься, коли активується, вона падала хоча б сюди в дверний прохід. Таким чином, того, хто на неї наступить, буде менше шансів від неї втікти. В ситуації, коли наоборот ви хочете когось запушити і чуєте, що стоїть десь міна, до прикладу, ось тут на стіні стоїть міна, ви про це знаєте, то можна зробити такий рух, залетіти в цю кімнату в підкаті, після чого зробити перекат назад і міна роздифузиться. Навіть якщо вона впаде рівно в дверний прохід, то вона все рівно вас не застане. Для тих, хто скаже, що можна гранатою роздифузити її, в більшій частині випадків, якщо не буде ніякої гранати, ніякого вистрілу, і вороги просто почують, що міна спрацювала, вона буде, вони будуть біжати, зламавши голову, дивитися, чи там хтось встане, тому що чотири секунди стану дуже багато. А ви, знаючи це, можете просто стати за поворотом, дивитися, як вони будуть пушити, і їх без укриття зловити, настріляти по ним. Наступне це пульс-міна, вона не наносить ніякої шкоди, але вона відкидує гравців. Дуже рідко її використовують, але ефект неї досить прикольний, можна робити ось такі ловушки на зіпках, які будуть скидувати людей і нокати або наносити їм дуже велику шкоду. Тригер гранати після недавнього фіксу мають затримку, там дві секунди перед взривом, але трішки побавившись з ними на стрільбищі, можна вирахувати, що вони взриваються моментально на двадцять п'ять метрів. За декілька тригерів ви будете вже приблизно розуміти, яка це дистанція, щоб взривати людей так само моментально. Але самі розумієте, працюється тільки на якісь такі середні дистанції, що на Стеламонтіс як раніше вже не буде, тому що тобі в лице закидують просто і взривають. Наступне це тегаюча граната або легальний волхак.
Тут тип, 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 зараз просвітку кину.
Взявся з димовою гранатою, вона дуже імбова. Я певний, що граючи з цією гранатою, я декілька репортиків зловив точно.
Почекай, о, бля.
Гаразд.
Сішки кидають.
Один нок. Ой, я підсвітив когось.
Ну, я не бачу.
Кряк.
Бачу.
Нокнув.
Nice.
Наступне це сигнальна шашка, вона працює так, що коли ви її ставите, потім нажимаєте, вилітає флаєр, такий ніби ви нокнули рейдера. Не знаю чому, але гравці дуже рідко їх використовують. Якщо у вас немає на неї креслень, її можна завжди купити в необмеженій кількості в магазині. І працює воно неймовірно ефективно, тому що на якійсь, наприклад, Стела Монтіс та й на іншій карті можна використовувати на любій. Ви можете зробити видимість якогось файту, головне робити це правильно, щоб воно було реально похоже на файт, і мати на увазі, що її встановлення воно теж робить шум, щоб вороги вас не почули, якщо вони дуже близько будуть. Робите ви те, що ставите цю шашку, потім робите, до прикладу, пару вистрілів, і далі можна кинути якусь гранату, яку вам не жалко, і затаймити її взрив під цю шашку, прожати її, і виходить, що хтось нокнувся, хоча насправді це просто ваш фейк. Це навіть робити ще легше, коли ви граєте в паті, дуо чи тріо. Просто просимо тімейта, щоб він постріляв в стіну, і під його стрільбу нажимаємо цю шашку. І таким чином можна зімітувати до шести ноків, типу, можна і більше, звісно, але, як на мене, шість ноків це вже, ну, люба людина мала би запушити. Це вже непоганим варіантом буде, <laughs> якщо ви знаєте англійську. Можна також в голосовий чат почати щось говорити, зімітувати, типу, що вас вбила криса.
No, no, you fucking red. Why you, why you shoot me? Why you shoot me, fucking red?
Fuck you, fuck you. Enjoy the loot.
Наступне блокатори для дверей, вони дуже дешеві, вони класний функціонал мають, можна від когось сховатися, закритися, виграти собі час, але будемо відверті одне з одним, всім впадло просто їх крафтити, постійно робити, навіть незважаючи увагу на те, що в них дуже дешева ціна і вони досить ефективні. Барикадою можна скористатися точно так само, як і блокатором дверей, поставити її в двері. Щоправда, знімається вона трішки швидше, ніж сам блокатор, який треба зламувати. В тому числі ви можете ось закритися, до прикладу, як я ось тут, щоб зламати якісь двері. Також можна, якщо ви перебігаєте десь в відкритому полі, по вам почали стріляти, у вас немає укриття, ви можете кинути дим і поставити барикади, щоб зробити собі укриття таке польове. Багато що можна придумати, і до нічого обмежується ваша фантазія. Ви можете ними навіть якийсь extraction обгородити, якось на стелі, ось цей вихід, його можна закрити повністю, і людям прийдеться знімати або ламати усі барикади, щоб попасти до виходу. Або ж на якійсь відкритій карті, але там дуже великі забори потрібно строїти, і прийдеться багато дуже потратити тих барикад. Також в ігрі є зіплайн, їх можна купляти і в продавця, і самому крафтити по дефолту, потрібно тільки шнурки збирати. Перевага її перед снепхуком, те, що можна зверху вниз спускатися, бо якщо ви снепхуком будете летіти з висоти вниз, то ви типу, получите шкоду від падіння. Але точно так само можна когось пушити, накидати дими, кинути теючі гранати, провірити перед тим, куди ви будете залітати, після чого вже пригати комусь прямо на лице. Останнє, але не найгірше, це снепхук. Мій дед?
Мій теж.
Користуючись цим методом, ви не віддасте більше ні одного снепхука ворогам. Робиться він дуже просто, не потрібно ніяких супер-пупер вмінь. Єдине, що хочу ще додати, можливо, хтось не знає, але коли ви цілите зі снепхука, то по перехрестю посередині екрану буде видно, чи йому хватає дистанції, щоб схопитися, чи ні. Якщо йому хватає, то він буде білого кольору, чи який у вас там колір виставлений. Якщо ж ні, якщо дистанція надто далека, то він буде сіруватий, такий напівпрозорий. Також, коли ви ловитесь хуком, ви робите перекат назад, десь в момент вже після вистрілу, там на полігоні потренуйтеся, ви зрозумієте, який вам таймінг потрібен. Робимо ми цей перекат, щоб виграти декілька секунд, щоб мати час сховати снепхук собі в потаємну кишеню. І таким чином, я вам кажу, ви ніколи їх більше не просраєте, тому що навіть якщо вас б'ють, то вони не встигнуть вас так швидко заспреїти, щоб ви не встигли той снепхук сховати. Також не варто думати тільки по якимось вертикалям, ви можете горизонтально літати на снепхуку, щоб зробити свою позицію або швидко втікти з якогось місця. До прикладу, ось як ось в цьому відео. Єдине, що не потрібно завжди пробіл зажимати, тому що деколи хочеться просто пролетіти десь вдаль полетіти. Тому та, використовуйте снепхуки, це дуже весело, дуже інтересно на них літати.
І дуже важко тепер проіграти з такою схемою. Тому, друзі, якщо це відео вам сподобалось, не забувайте обов'язково заходити на трансляції, стрімлю майже кожного дня, як на Ютубі, так і на Twitch. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте поставити лайк, якийсь коментар написати, чи хороший, чи поганий, та мені все рівно. Можливо, бажаєте підтримати мене копійкою якоюсь, можете стати спонсором на Ютубі. Також долучайтесь до мого Discord каналу, там ви можете знайти собі якогось напарника для ігри. Також я проводжу деколи розіграші креслень. Також ви можете обміняти свої старі креслення або якісь ресурси на інші ресурси з гравцями. На цьому все. Дякую за перегляд. До наступного разу.